Привіт, мої любі! З вами Еліс Таро. Вітаю вас на моєму каналі. І я продовжую рубрику «Загадки Всесвіту». Я буду задавати ті питання, які цікавлять мене, які цікавлять вас, моїх підписників. Ви можете задавати ваші питання у коментарях, залишати. І я, звісно ж, буду на них дивитися відповіді на картах Таро. На рефлексивному Таро ми будемо сьогодні дивитися. І сьогоднішня тема, знаєте, в нас буде така, дуже проста, яка всім відома. Чи існує життя на інших планетах, окрім Землі? Чи існує там розумне життя, скажімо так? Будемо говорити про розумне життя. Тож запитаємо, чи існує життя на інших планетах, розумне життя на інших планетах, окрім нашої планети Землі? Ну, знаєте, карти говорять, що так. Карти говорять, що так, що воно однозначно існує, ось планета, життя. І або це мається на увазі на чотирьох, або на четвертій планеті від Сонця, яка в нас четверта. Ну, то це в нас Марс. Це в нас Марс. Зараз запитаємо, це про Марс йдеться? Так, це йдеться про Марс. Тож, на Марсі є життя. Рей Бредбері був вже не так і не правий, скажімо так, коли писав свої марсіанські хроніки. Що мається на увазі ось це? Я можу сказати, що це або вони до нас прилітають, або прилетять. Це вже відбувається. Так, це вже відбувається, вони вже відвідують нас. Вони вже нас відвідують і вже в гості до нас прилітають. Фон у нас іще ось такий. Знову планета і на планеті життя. Тому можу сказати, що тут відповідь у нас однозначна. Так, життя є. Зараз наступне питання. А давайте подивимося, які вони, ці істоти, інша цивілізація, що живуть на Марсі.
Або давайте запитаємо, чи це такі самі люди, що живуть на Марсі? Ні, це не такі самі люди. Знову виходить, що це Марс. Але які вони? Ну, так, зараз не які вони, трошки пізніше. Зараз запитаємо, чи вони відрізняються від нас. Ну, ось дивіться, відрізняються, вони інші. Чим відрізняються? Ну, своєю ментальністю, своїм засобом спілкування, своєю, ну, психікою, психологією. А ще, можливо, тим, що вони мають нічний спосіб життя. Чим вони схожі на нас? Схожі от тим, що вони також живуть суспільством, схожі, можливо, якимсь способом праці, способом, яким вони здобувають, ну, собі знання, здобувають щось, що їм потрібно. Ну, якийсь ніби як таємний спосіб життя вони ведуть, розумієте? І це дуже складно для них. Вони не можуть відкритися. Нібито вимушені ховатися. Так, правильно, правильно запитала, чи правильно я розумію, так. А в чому ще схожі, розкажіть? Ну, вони живуть, скажімо так, вони живуть не поодинці, вони живуть общинами, сім'ями, вони створюють сім'ї, общини, тобто вони також соціальні істоти, так само, як і ми. Ось так. Чи вони за розміром фізичним такі, як ми? Так, це означає, вони більші. Вони більші, ніж ми, в 2 рази. Ну, як оцей чоловік відносно цих, розумієте? Нам показують, що ми ось, а вони ось. Ось так. Дуже цікаво. В інтелектуальному плані вони розумніші? Отак. Говорять, що, ну, просто небо і земля, як то кажуть, на 100%. Так. Вони розумніші, але вони абсолютно інакше мислять. Це абсолютно інакше мислення.
Чи спілкуються вони телепатично? От завжди говорять, що вони так, вони спілкуються без мови. Без мови. Подивіться, в нього закритий рот, в нього статична поза, тобто вони спілкуються силою думки. Ясно знання, ясновидіння, ясночуття, оце все в них присутнє. Ось так. Чи розуміють вони, чи можуть вони читати наші думки? Ну так, вони задля цього і приїздять навіть. От не встигла ще розкласти, вже вискакують. Навіщо вони нас відвідують? З якою метою? Ну, вони якби стежать за цією територією. Це була колись їхня територія, земля? Ні. Але щось під землею, розумієте? Щось є під землею, за чим вони спостерігають і що вони оберігають. Це про земне ядро щось? Ні. Але щось всередині землі. Це ресурси землі? Отак, це ресурси землі. Приховані ресурси. Ми знаємо, людство знає про ці ресурси. Ну, трохи, на 30%. Ми знаємо про ці ресурси, але далеко не усе. І от вони заради цих ресурсів, вони ці ресурси забирають. Так, вони їх забирають. Навіщо вони їм потрібні? Ну, вони потрібні для того, аби, як сказати, можливо, вийти з того нічного і таємного режиму, який в них є. Їх щось дуже лякає, це щось на їхній планеті. Ну, їм нібито всього вдосталь, але кожен із них мріє поєднатися з іншим, розумієте, чи то знайти собі пару, чи щось таке. Але вони не можуть через нестачу цього ресурсу. Це ресурс мається на увазі, ну, якийсь фізичний ресурс, ресурс саме планети Земля. Ну, так, який добувають. Добувають люди. Цікаво. Не дуже зрозуміло, навіщо він їм потрібен. Розкажіть, будь ласка, детальніше. Ну, він їм потрібен, бо вони без нього помирають. Вони просто без нього не можуть жити, не можуть існувати. А з ним вони можуть перемагати, вони непереможні з цим ресурсом. Цікаво дуже.
Цей ресурс потрібен на їхні тіла, ще запитаю. Ну все, далі інформації нема, мені кажуть, досить уже. Мені кажуть, що вже досить, вже і так багато сказано. Ну добре, так теж буває. Що ми ще можемо запитати? Що відбувається з людьми, які контактували з ними? О. Ну, по-перше, контактували. Це так. Що відбувається з людиною, яка контактувала з цими інопланетянами з Марсу? Ой, ну в цій людини навіть може бути психічний розлад, розумієте? Це може бути навіть психічний розлад, це може бути безсоння, це може бути хвороба, це можуть бути такі страхи, нічні кошмари. Це дуже-дуже поганий стан, він психічний більше. Це депресія, це психічні розлади, розумієте? А що це означає? Але потім це все минається, розумієте? Це все ненадовго. Це все на якийсь час, а потім це все минається, як то кажуть, звідки прийшло, туди і пішло. Тобто воно не лишається в людини. Тобто от виникає в людини раптово хвороба, і потім вона раптово зникає. Угу. Ну, якось так, розумієте? І тут ще у нас дно ось таке. Тобто, по факту, потім все добре з людиною. То людина не помирає, але сам контакт дуже важко переноситься. Давайте ще запитаємо, чи є на інших планетах Сонячної системи, окрім Землі і Марсу, ще життя? Розумне життя мається на увазі. Так, ну мені знову показують, що Марс, ми ж вам про Марс, типу, вже показали, що вам ще треба. Ну, не показують більше. Кажуть, що ні. Ну, от, вони їздять кругом по всіх цих планетах, розумієте? Тобто вони відвідують усі планети, всі 9 планет. Мені показують, що всі 9 планет вони відвідують. І якби вони чисто теоретично можуть їх заселити? Можуть. Вони можуть їх заселити, але поки що вони живуть на Марсі. Чи планують вони жити на Землі? Ну, в принципі, так, можуть. А чому досі? Чи живуть вони на Землі? Давайте так ще запитаємо, я не знаю. Ну, тут закривають інформацію, не кажуть мені. Не кажуть.
Ну так, кажуть, що на інших планетах вони поки що не живуть. Тільки на Марсі. А чому на Марсі? Чому на Марсі, скажіть мені? Там, як, планета енергетично здатна, скажімо так. Ну, вона життєдайна в цьому плані, тобто на ній можливе життя. Вона дуже сильно, якби вони дуже сильно багато ресурсу і енергії беруть з цієї планети, саме енергія. Енергія мається на увазі в ядрі. Так. І енергія, таке, як мені показують, як є там вода, чи що? Енергія води. Незрозуміло взагалі так якось. Ну, ось так. Ось такий розклад. Ось такий розклад. Тепер ми знаємо про марсіан трошки більше. І гайда перечитувати марсіанські хроніки Рея Бредбері. Він там дуже багато про це писав і дуже цікаво. Ось так, мої любі люди, <laughs> подивилися ми з вами історію про інопланетян. Так неочікувано. І сподіваюся, що вам було цікаво. Мені було дуже цікаво. До побачення, чекаю ваших запитань.